двадцять четверте лютого, мабуть, як для всіх українців, для мене врізався в моє життя, мій розум, і, мабуть, цей день я ніколи не забуду. Ровно о четвертій годині ранку ми прокинулись, моя сім'я прокинулися від м, глухих вибухів. Потім вже як повставали, я відкрив вікно і зі сторони кордону з Російською Федерацією, з пункту пропуску Піски, такий є, були вибухи, сяйво,
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
і ми зрозуміли, що розпочалася війна. Тому що в суспільстві було таке передчуття, мабуть. Всі розмовляли, де б не зустрічалися. Тема була, чи розпочнеться війна, чи не розпочнеться. Ми розуміли, що я розумів, що я проживаю на території, яка двадцять кілометрів селище знаходиться від кордону. Тому нам, звичайно, ну, я скажу так, було страшнувато. Але в той день, коли я усвідомив, що це сталося, то я все сприйняв перший день з холодною головою. По вулиці проходила техніка, ну, з українськими розпізнавальними знаками Збройних сил України. Було без розпізнавальних знаків. Не можна було зрозуміти, хто це їздить. Ми навіть з колегою двадцять четвертого у нас повинно було здавати газету ми. Ми ще пішли, доробили газету, ще був зв'язок, інтернет, все було. Доробили газету, здали в друк, друкувалися в Балаклеї, але, звичайно, той номер уже не вийшов. Дворічна тривалий час була під окупацією.
Протягом тижня були виставлені окупантами блокпости на в'їзди, на виїзди. Кожен день проходила по Дворічній і за межами чутно було, техніка йшла. Спочатку йшли дуже великі колони, техніка була вся накрита, машини були всі затентовані. Ну, видавали якусь росіяни там гуманітарку, можна сказати, чуть ли не там не по жмені гречки, по жмені цукру, щось, тому що населення, особливо пенсіонери, вони збиралися біля адмінбудівлі, і їх ставало все більше і більше, тому що люди хотіли їсти. Ну і, мабуть, прийшлося їм видавати ці якісь кошти, там вони видавали. <clears throat> Потім, як припинилося світло, звичайно, було тяжкувато, але я скажу, я по першій своїй спеціальності радіотехнік, я переобладнав на дванадцять вольт, витягнув з машини акумулятор, переобладнав на дванадцять вольт супутниковий тюнер, телевізор. І я завжди був, так сказати, у курсі всього, що, що, що робиться, і дивився українські канали. Дуже багато знайомих до мене приходило. І ми або сідали, дивились новини, або приходили, я розповідав. Тому що е, українських ні каналів, ні радіо неможливо було десь настроїти. Росія з Куп'янська включили свої канали, хоча із, з, со сторони Російської Федерації, можна сказати, наш район завжди дивився російські канали. Розпочалися, можна сказати, репресії, десь з'явилися списки наших атовців, яких кого били, кого вивезли в невідомому напрямку, і по цей день ніхто не може сказати, де вони. Переслідували активістів, Але попадали під цю м'ясорубку і звичайні люди, які там опинилися в якийсь час, а може хтось щось сказав. Дуже багато було, мене це дуже здивувало, дуже багато було доносів. І доносів було, де деякі люди сідали, брали в руки ручку і писали ці доноси. Не просто так приходили там і на сусіда жалілися, що сусід там щось. А просто писали доноси. На блокпостах з'явився Ленін, якісь іще прапорці їхні там. Ленін стояв на такому постаменті, накритий бархатом постамент цей, і десь, мабуть, в якихось архівах, може з музея, взяли, так сказати, Леніна поставили. Це було якби смішно це все, на, на, на це все дивитися, але в той час якби було і страшно. Ну, що я ще можу сказати? Для мене було, знаєте, крапкою, коли оцей знаменитий бігборд, як же там було написано, «Мы с Россией один народ», «Мы с Россией», знак оклику, один народ з маленької букви і знак оклику. Ну, <laughs> як мої колеги казали, що по стилю, що по пунктуації, з помилками. І це теж було якось смішно на це все дивитися. Організувалась якась адміністрація з колаборантів. Ну, спочатку до мене не було ніякої цікавості, а потім все-таки цікавість та з'явилася і з більшим, мабуть, з більшою цікавістю. <clears throat> Тому що я виходив в магазин, зустрів там одного з колаборантів, і він: а що ти, ти собираєшся співпрацювати? Ну, я скажу так, щоб сказати було ні, це було дуже небезпечно для життя в першу чергу. Ну, ну, прийди, ми з тобою поговоримо. Йти, звичайно, не, не, не дуже хотілося, але, думаю, прийду, тому що не прийду я, прийдуть вони.
Ну, я прийшов, мені зразу запропонували там співпрацю. Я зразу почав питати, а які підстави, за якими законами ми живемо. Мені була відповідь: що ти сразу починаєш? Я кажу, так по, по яким законам ми будемо жити? По українським. України здесь нет, здесь Россия. Зрозумів. За російськими законами. За російськими законами там зареєструвати треба і, і, і так далі. От ти що? Ти що, умний? Ну, на цьому цей, ця розмова закінчилася. І потім на деякий час опять воно притормозилося. Ну, потім я зрозумів, що залишатися вже і небезпечно для життя. І потім, потім останньою краплею вже було, коли до мене ночі прийшли озброєні люди. Вже була в нас організована там їхня е, комендатура. Прийшли озброєні люди з колаборантом ночі. Постукали у фіртку, я відчинив. Ну, перше питання було, що ти там співпрацювати, але я так нічого не сказав. Віддавай ключі від редакції. І там, що ти там, що ви там вивозили, те потрібно буде повернути. Ну, зайшли в будівлю, в оселю, пройшли по оселі. Для чого це було їм, я не знаю. Пройшли по оселі. Ну, я віддав ключі. Спросили, в кого ще там, в колеги були ще ключі. Я сказав, зараз їдемо, забираємо. Мене посадили в автівку, поїхали ми. Я зайшов, кажу, так і так, треба віддати ключі. Віддали ключі. Я думав, що додому я вже не повернуся, але висадили мене там. Я бігом перебіг, тому що вже була комендантська година, і зрозумів, що потрібно, так сказати, Їхати. Їхати було тільки один шлях, це через Росію. Ну, і я виїхав сьомого вересня, домовився з перевізниками, там були черги. Домовився, і сьомого вересня я виїхав через пункт пропуску наш Піски. Ну, я скажу, а, і настрій був, я хвилювався, звичайно, тому що спочатку, коли ти заходиш, приходить ФСБшник, бере в тебе, забирає паспорт. Я їхав по українському паспорту, заповнювали ми декларації, але перевізники, які перевозили, нам сразу сказали, що пишіть, що ви заїжджаєте в Російську Федерацію. Не пишіть те, що ви збираєтесь десь заїжджати там чи в Україну, чи за кордон. Пишіть, що в Російську Федерацію. Давали нам номери телефонів, прізвища цих людей, які могли в крайньому випадку підтвердити, що да, дійсно, до мене їдуть знайомі там. І він запитав мене, тому що в мене в паспорті стоять е, ну, діти в графі. Він запитав, де знаходяться діти. Ну, я йому відповів. Ну, у мене є син. Він спросив, він, де він в Збройних силах? Кажу, ні. Ні. <clears throat> Ну і через деякий час, що, що, що там перевіряли, винесли паспорти і сказали, ідіть туди. І там на латвійській, на латвійському кордоні, там теж заповнили ми якусь декларацію, що ми там, щоб не було заборонених там якихось речей. Написали, все сказали, йдіть. А хлопці, які їхали зі мною, кажуть, так а сумки де будуть перевіряти. Та їм кажуть, ідіть. І все, ми пішли. Там зустрів нас, ну, було домовленість була, теж автобус. Сіли в автобус. Відчуття якесь, знаєте, що я від чогось такого поганого звільнився.
Ну, далі через е, Литву і в Варшаву. Я побув там в Варшаві, а потім через е, Чехію, тому що е, мої рідні були в Чехії. Я через деякий час заїхали через Чехію, Словакію і заїхали в Україну. Зараз перебуваю в місті Ужгород, в місті зі своєю родиною. І, звичайно, підтримують, в першу чергу, вони мене. Спілкуюся, телефоную своїм товаришам, знайомим, колегам. На даний час перебуваю як переміщена особа. На жаль, поки що ніде не працюю. На даний час е, на території Куп'янського району та й селища Дворічна ідуть бойові дії. Вертатися туди зараз небезпечно. Постраждала моя оселя, повністю зруйнована квартира була. Там загинула людина, сусідка. На даний час, звичайно, повертатись туди неможливо та й небезпечно для життя. Але я думаю, що Україна переможе, відновимо ми і радіокомпанія буде працювати, і газета буде виходити. Все буде Україна.